Ця картина коштує сто двадцять мільйонів доларів, і зараз розберемося, чому. Так, ви правильно впізнали, це крик Едварда Мунка, до чого це саме шедевр, що воно означає, і про те, як її кілька разів викрадали. Тож, що зображено на картині? Міст, така дуже бентежлива така кольорова гама, і на, на тому мості стоїть людиноподібна істотка, яка вона настільки налякана і нажахана, що в неї реально нічого майже людського не залишилось, вона там закриває вушка руками. І це було настільки нове оце відображення, настільки потрібне в той момент, коли Мунк його зробив, що навіть цілий напрямок мистецтва був ем, започаткований з цієї картини. Тобто вже були різні спроби відобразити внутрішній стан, але от у Мунка вийшло це дуже чітко. Це не відображення якоїсь реальної ситуації, це навіть не реакція на конкретну ситуацію, це просто відображення внутрішньої цієї бентеги, внутрішнього неспокою. І цей напрямок з'явився між двома війнами, між першою і другою, і митці, які в ньому працювали, і там, які фактично напрацьовували правила для цього руху, вони відображали все, що в них було на душі, там весь жах, розпач, смуток. Загалом Мунк намалював багато тих криків, близько сорока, ми знаємо п'ять чи шість. Він був такою досить тривожною людиною, він відмовився від стосунків і від продовження роду, він боявся передати спадкову психічну хворобу. У нього в роду були захворювання на шизофренію, його мати рано померла, а батько був релігійним фанатиком. І якщо там щось траплялося, то він там страшенно карав Едварда і лякав його пекельними муками. Ну, іначе кажуть, що це червона така гама цієї картини, вона теж це як часткова така рефлексія на ці спогади з дитинства. Але в цілому в Едварда було багато різних прикольчиків. Так, наприклад, якщо в нього картини не виходили, то він її карав, виставляв на вулицю, там на дощ, на сніг, там, щоб пташки над нею літали. І там, поки вона не одумається. А коли вона одумається, то вже там її тоді вже забирав і <laughs> продовжував. Про викрадення в дев'яносто четвертому році в Осло якраз проходила Олімпіада, і в викрадачів зайняло п'ятдесят секунд для того, щоб забрати картину з музею. Вони навіть поліціянтам залишили таку записочку, на якій було написано: «Дякуємо, що це було так просто». Потім, потім картину знайшли і повернули, і ще раз викрадали, і ще раз повернули. І це картина, яка є в кожному телефоні, ми всі її знаємо і використовуємо часто, це таке маленьке емоджі. Якщо е, коротко, за що ж сто двадцять мільйонів доларів? Ну, фактично за ідею, яка змінила мистецтво, е, яка змінила сприйняття і оцей дала внутрішній дозвіл зображати внутрішні відчуття. І фактично це така історія, яка впізнавана всіма людьми у світі, і от бачите, вона навіть в наші телефони потрапила. Друзі, не забувайте підписуватись на мої аккаунти в Фейсбуці, в Інстаграмі. На вас кожен тиждень будуть чекати кілька таких мікродоз мистецтва. Дякую за увагу, гарного дня!